Всім привіт! Продовжується наша подорож Албанією різними пляжами Албанії. Сьогодні хотів би вам розповісти про такий один невеличкий пляж, який знаходиться в поселенні Манастір, називається. Маленьке поселення, там всього пару, ну, в основному вілли тільки стоять. Ось, і воно досить таки невелике. Це поселення Манастір знаходиться посередині по дорозі між Сарандою до Ксаміла. Тобто від Саранди буквально 6 кілометрів. Що тут є? Що тут є? Розповім вам, що тут є. Покажу. Ну, відразу воду покажу. Вода досить таки чиста і гарна, як в основному на всьому побережжі Рів'єри албанської. Так що так. Зараз пройдемось по цінам, що тут як. Ну, ось так виглядає пляж, довжина приблизно 100 метрів, він не є великий. Далі пройду, ще покажу. По ціні є шезлонги, шезлонги всі, за все треба платити. Потім, ціна шезлонга 20 євро за двох на цілий день. Парковка також платна, парковка коштує 5 євро на цілий день. Так, і, до речі, від траси знаходиться внизу, потрібно їхати, тому раджу зупинитись десь ближче, вище біля цього поселення Манастір, не спускатись вниз, тому що дорога вниз потім іде ґрунтова, каміння, і зверху є парковка, простіше там залишити машину, не ризикувати, а вниз пройтись буквально 3 хвилини до пляжа. Так. До речі, в цьому поселенню Манастір це не один пляж, їх тут декілька, на всіх я не був. Заїздив тільки так подивитись, заходити не заходив спеціально. Як це називається в описі, напишу, як він називається, тому що ну, просто вимовити це нереально. В них просто буває таке все, що вимовляти нереально, то тому буде написано в описі. Також ви можете тут зупинитись не тільки з шезлонгами, але в кінці пляжа можете прийти і безкоштовно бути своїми парасольками. Так, думаю, буде краще. Ось так виглядає парковка, це з самого низу, і ось там дорога, і ґрунтова, ну, таке собі, чесно кажучи. Тому залишив машину аж там з самого верху, прийшов сюди пішки. Ось. Що по їжі? Єдиний невеликий ресторан, в якому ціни, як на мене, якщо взяти до уваги, де це все знаходиться, ясно, що все дуже гарно. Гарно. Гори, море чистеньке.
Ось, але менш з тим, разом з тим. Ціна за каву 1,5 євро, за капучино 2,5 євро. Салат, просто грецький салат, який коштує 7 євро. Омлет можуть вам зробити на сніданок, який буде коштувати 6 євро. Ну і паста 9 євро. І далі основні блюда просто починаються від 15 євро і закінчуються 30 євро за блюдо на одну особу. Так що, ну, звісно, кожному своє, але, як на мене, це забагато. Тим більше Wi-Fi в барі немає. Кругом є, а тут навіть і немає цього. Тому якщо у вас немає карточки албанської, наприклад, хоча б eSIM, то буде так собі. Туалет є, душ є, щоб після моря зайти, сполоснутись. Но передягалки немає. Ну, як і кругом. Їх просто немає. Всі радять користуватись туалетами. <laughs> Ну, албанці, одним словом. Так що так, коротко про цей пляж. Можливо, комусь буде цікаво. Да. І до зустрічі на наступному пляжі. Чао!